Дев'яті роковини розстрілів Небесної Сотні. Кривава рана в історії України, яка досі болить. Вшанувати пам'ять героїв, котрі віддали своє життя, відстоюючи європейське майбутнє нашої держави, у Вінниці зібрались представники міської та обласної влади, військові, правоохоронці, родичі загиблих героїв.
Так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є.
20 лютого 2014 року на Майдані влада Януковича вбила найбільшу кількість активістів. Обірвалось цього дня і життя вінничанина Максима Шимка. Куля снайпера влучила йому в шию на вулиці Інститутській під час того, як Максим рятував пораненого. Дзвінок із страшною звісткою пролунав на телефон брата і, як підтвердження, світлини, по яким тоді впізнавали активістів.
Де Макс? Він каже, та в Києві, тоді дивись, і скинув нам цю фотографію. Тоді десь більше 300 чоловік подзвонило в той день. І всі не вірили, що то Максим.
Минуло майже десятиліття, а для матері спокою і досі нема, бо ж нині головну мрію її сина ціною життя доводиться виборювати таким же патріотичним героям, тільки тепер на сході та півдні країни.
Найкращі з кращих гинуть. І ось ми живемо в такі страшні зараз для України часи. Але, знаєте, є надія. Надія не вмирає, що ми таки переможемо. І якщо ми переможемо, то, напевно, навіки.
Серед тих, хто на Майдані виборював свободу для нашої держави від російського гніту, були і студенти. Подвиг своїх однолітків нині вшановує молоде покоління.
Тому що молодь завжди була пробивна, ми завжди хотіли, щоб все було краще. І вони розуміли, що ніхто, крім них, не зможе вийти. І тому всі студенти, почалась оця революція. Саме вони виходили, щоб показати, що навіть молодь України хоче якось, щоб все було по-іншому.
В часи Революції Гідності Катя була ще дитиною. Тепер же щасливі моменти її юності краде війна. Дівчина переживає за брата військового і за товаришів, які її захищають.
Дуже важко навіть зараз, коли гинуть дуже хороші знайомі, яких ти знала з самого дитинства, і ти не знаєш, як це все пережити.
У пік протистояння на Майдані у лютому 2014-го обірвалось життя трьох наших земляків – Максима Шимка з Вінниці, Валерія Брезденюка та Леоніда Полянського зі Жмеринки. І поки тривали кровопролитні події на Майдані у Києві, мітинги в підтримку євроінтеграції були і у Вінниці.
Я тільки що студентам розповідаю про це, що було 9 років назад, іменно в цьому місці, де стоїть зараз цей пам'ятник дереву. Да? Для нас це надзвичайно пам'ятно, і ми це все пережили. І студенти хотілося, щоб вони це все знали. Вони надзвичайно патріотичні зараз, особливо зараз, да, наші студенти, я думаю, що це всі такі, які хочуть Перемоги нашої, хочуть, щоб Україна була незалежна, щоб ми були в Європі, щоб ми були цивілізовані, щоб ми жили згідно законів, щоб кожен мав роботу, щоб кожен був забезпечений своїм майбутнім.
Учасники Революції Гідності стали символом українського духу свободи, а Небесна Сотня своєю жертвою дала наступним поколінням неймовірну силу відчувати себе справжньою нацією.